Така невеличка міжнародка. Ми маємо дуже таку резонансну заяву російського патріарха, так званого, в них був так званий собор чи синод, ну, не суть важливо, на якому цей патріарх оголосив, що теперішня, знову ж таки, так звана СВО, як вони це називають, це є священна війна. І в мене це виникло, я розумію його апеляцію до пісні «Священна війна», яка була вкрадена в 41-му році, знову ж таки, але мені це нагадало про православний джихад більше. Отже ж, як бути з тими заявами РПЦ, наскільки на них треба звертати увагу і наскільки вони мають значення?
До речі, що цікаво, що саме РПЦ останні років 20, і саме цей Кирил останні років 10 робив дуже багато заяв про те, що в російському православ'ї дуже багато практик ісламу. Це такий прикол. Тобто, ну, взагалі, на територіях Орди заклалась трошки інша модель християнства, ніж нормального християнства. І оця тяглість, вона триває й досі, бо, по суті, те, що скликав цей Кірюша, вождь російських православних, це не пов'язане взагалі з духовністю, з релігією, з вірою ніяким чином. Це так званий собор руського народу. Провели вони його в храмі Христа Спасителя і видали наказ. Вони навіть українське слово «наказ» вкрали. В їхньому російському тексті вживається термін «наказ». Ну, подивимося, скільки українізмів у Святому Письмі, російському ізводі. Вони ж навіть не розуміють, чому вони звертаються «отче». В російській мові нема кличної форми. Це в українській мові є. Це українізм чистий. Отче. Але от для них, ну, їм не доходить багато цих речей, багато зворотів, тому що все-таки, ну, більш-менш в осучасненій формі духовне письмо і, ну, теологія для Російської імперії вироблялася вихідцями з Києво-Могилянської академії, і оця термінологія духовна, вона почасти українізована була. Так от оцей наказ, який вони видали, вони дійсно, мова про те, що вони називають територію України южноруськими землями. Вони заперечують існування українського народу. Вони, ну, це для них єресь, але це дуже-дуже важливо, бо це, скажімо, ця церковна організація, вона вскрилась, те, що називається в лапках. Тобто вона є підрозділом Російської держави, і вона буде відповідати за злочини Російської держави на рівні з Російською державою, як державна інституція. Хочу нагадати, що в державній ієрархії Російської Федерації патріарх Кирило – це шоста особа. Вона охороняється саме Державною службою охорони російською. Це ніяка не церковна охорона. У нас владики українські не охороняються державою. Вони живуть як вільні громадяни, їх Господь охороняє. Але от в Росії це елемент держави. Тому і цей Всемірний Руський собор, який відбувся в храмі Христа Спасителя, він є елементом ідеологічного забезпечення агресії. Це злочин перед людяністю, заклики до агресивної війни. І я думаю, що українським правникам треба думати, як зараз оформити ордер Міжнародного кримінального суду на патріарха Кирила.
Добре,
Я поки що не бачив зусиль українських, хоча в нас в цій площині працює Служба безпеки, і от тепер розвернімо наслідки цього Всемірного Руського собору на українські реалії. Служба безпеки десь пару тижнів тому затримала мережу цього так званих православних журналістів. Це просто пропагандивна російська мережа в складі УПЦ МП, яка обслуговувала УПЦ МП в Україні. Ми знаємо, скільки колаборантів в УПЦ МП. Ці всі довідки Служба безпеки подала у Верховну Раду, коли готувався закон про заборону УПЦ МП. Що цікаво, навіть ініціатор цього закону Микола Княжицький погодився там на уступки, на цілу пачку всяких поступок заради того, щоб закон був прийнятий. Закон вже проголосований в комітеті, а сама Верховна Рада відморозилася.
І відморозилося, до речі, зусиллями двох персонажів, які тепер звільнені.
Добре, а от
Бо провайдерами захисту ну, такого статусу УПЦ МП був такий собі Трофімов, який зараз звільнений. Пригадується, що Трофімов приїжджав на Буковину і вимагав там всілякого прикриття заду УПЦ МП на Буковині, щоб його не... Смірнов, він же друг Портнова. Це два персонажі, які були головними лобістами УПЦ МП. Ну, може, дасть Бог, вже нарешті дослухається влада до Служби безпеки і внесе. Бо зараз маємо таку реальність, що, наприклад, один із головних лідерів цієї, ну, російської нацистської партії в Україні, православної, Агафангел, він, виявляється, стипендіат обласної ради в Одесі. І цю стипендію йому виплачується рішенням ради, де за це, по-моєму, проголосували ОПЗЖ, Слуги і Батьківщина. Тобто більшість складають ОПЗЖ, Слуги і Батьківщина в облраді. І от Агафангел, людина, яка не голосувала в 91-му році за незалежність, він був депутатом тоді, народним депутатом України, і він не проголосував за незалежність, але він, виявляється, обов'язково мусить отримувати доплати від обласної ради Одеської.
розкажу інше, а чи воно матиме вплив на тих московитів, які служать в Збройних силах Росії, в інших формуваннях, чи воно їх надихне на війну?
Ні, насправді це не надихання на війну, тому що там сумасшедших попиків, капеланів повно в військах. Там уже перебор з цими попами, причому вони фашизовані. Ми ж знали всю історію, як для десантників якісь там приватні компанії виготовили надувний храм для десантників, бо, ну, якщо парашутуєшся і десь на плацдармі, очень важно, щоб храм був. Ну, це найважливіше. Тобто складався в літак, складався цей храм, парашутувався, надувався, і в надувному храмі можна було помолитися. Чому це? Ну, взагалі, це ну, була такий відчайдушний жест вірності Путіну, насправді. Тобто зараз путінська державна машина вимагає переприсягання на вірність Путіну. І патріарх Кирило дуже чітко вхавав цю тему, оскільки в нього, по-моєму, погіршилися стосунки із Кремлем, то він поспішив провести оцей сабантуйчик саме для того, щоб ще раз присягнути на вірність Кремлю.
Мабуть, ми на цьому зупинимося. А отже, це був, нагадую, що дуже важливо, щоб якщо вам сподобалося це відео, поставили свою вподобайку, підписалися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, підтримали канал донатом на Patreoni або долучилися до числа спонсорів. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Да.